Запитання: отче, як парафіянам і священникам відноситися до того моменту, коли батьки приводять на літургію активно непосидющих шумних діток віком 4-5 років? Чи допустимі зауваження батькам? Ні. Зауваження треба зробити священникові. У нас, ну я так жартую трохи, у нас є кімната для дітей маленьких. У тій кімнаті стоїть великий телевізор, на якому показується трансляція, то, що йде, тобто служба Божа, так? В реальному часі. То, що тут йде в церкві, там на телевізорі. І в тій кімнаті там такий маленький столик для дітей. Він не квадратовий, він такий круглий, щоб діти не поранилися. Там м'які диванчики, і діти там заходять, там є телевізор, і одна мама лишається з усіма маленькими дітьми, щоб вони не заважали в церкві. Особливо я звертаю увагу, щоб діти рівненько стояли під час читання Євангелія і під час проповіді. По-перше, під час проповіді чи Євангелія не треба ні свічки світити, ні по церкві ходити. По-перше, це священника збиває з пантелику. Другим людям мішає зібратися докупи. І діти. Я думаю, що поки читається Євангеліє і священник говорить проповідь, люба дитина, саме непосидюща, коло мами може висидіти. Якщо мама скаже: "Зараз отець закінчить говорити, і будеш бігати куди хочеш". Діти повинні. Церква — це також школа, де діти і ми, дорослі, маємо вчитися поводитися. Зайшов, поклонився, перехрестився, поцілував ікону, став так, свічку запалив там. Це ж не просто так. Це не так для Бога, як для людей. Щоб ми, роблячи зовнішні знаки, віддавали поклін, пошану і хвалу тому, кого не бачимо. Тому, який створив небо і землю, Богові. Я не просто свічу свічку, бо так мені ці баба сказала, ці, що там мені кажуть, туди не ходи, там не світи, там не роби. Не за того я її засвітив, <clears throat> а за того, щоб ця жертва була принесена тому, що сотворив небо і землю. І це нас також виховує, і дітей виховує, і нас виховує. І коли ми вчимо дитину, що йдемо до церкви, вона відповідно поводиться. Коли дитина приходить з вами до школи, вона повинна знати, що тут треба себе поводити отак, сидіти чемно, слухати то. Коли приходить у ігрову кімнату, десь у торговельному центрі «Караван» або ще десь там, і вони там мають купу тих батутів та усього, от там треба бігати, скакати і кричати.
Діти повинні навчитися місце, де можна кричати, де можна сидіти, де треба слухати. Дітей треба вчити. І церква одно із таких місць, де ми вчимося і дітей вчимо.